Вже з ранньої весни можна помітити шкідників на кущах смородини і агрусу. Хімічні препарати, якими б ефективними вони не були, складно назвати нешкідливими як для рослин, так і для людей. Тому багато садівники для захисту культур від хвороб і шкідників воліють народні засоби, такі як відвари і настої з часнику, гірчиці, чистотілу, листя тютюну та ін. Часник. Часник виробляє речовини фітонциди, які відлякують шкідників і перешкоджає виникненню хвороб. Для настою необхідні наступні інгредієнти: часник – 400 г, вода, 10 л, мило, 50. Спосіб приготування: підігріти рідину, подрібнити часник до стану кашки, залити часникову кашку, прибрати майбутній настій в темне прохолодне місце на 12 годин, після цього процідити настій через марлю. Отриманою концентрацією оприскувати рослини ні в якому разі не можна, краще розбавити в співвідношенні 1:1 водою. Крім того, в кожні 10 літрів настою рекомендують додавати 50 г мила, його можна замінити молоком, так як покращиться прилипання настою перед обробкою, видалити всі сухі і хворі гілки з кущів, очистити ґрунт від опалого листя, розпушити ґрунт, оприскувати кущ потрібно в березні-квітні до того, як почнуть розкриватися бруньки, обробити і ґрунт в радіусі 50-60 см від кореня, одягти захист, халат, косинку, рукавичку і респіратор, оприскувати смородину і агрус вранці або ввечері, в суху безвітряну погоду, листя тютюну або махорки. У хімічний склад тютюнового листя входять нікотин та інші алкалоїди, білки, вуглеводи, ароматичні масла і органічні речовини, кальцій, калій, магній, сірка. Тому тютюн вважається не тільки прекрасним засобом від комах, але і застосовується для збагачення ґрунту. Складові: листя тютюну або махорки, 400 г мило, 50 г вода, 10 л. Як приготувати: підігріти воду до 50-60 градусів, залити листя тютюну, прибрати майбутній настій в темне прохолодне місце на 48 годин, процідити настій через марлю, розбавити 1:1 з водою. Настій тютюну зберігати не можна, його потрібно використовувати відразу після приготування. Також можна застосовувати тютюновий пил для запилення культури до цвітіння і після збору врожаю на кожні 10 квадратних метрів використовують 30-50 порошку суха гірчиця. Гірчиця – це найпотужніший природний інсектицид, здатний впоратися з шкідниками. Складові. Суха гірчиця, 100 г вода, 10 л. Спосіб приготування: нагріти рідину до 50-60 градусів, залити суху гірчицю, прибрати в темне прохолодне місце на 48 годин, процідити настій через марлю, розбавити 1:1 з водою. У кожні 10 літрів настою слід додавати 50 г мила, чистотіл. Чистотіл має інсектицидні властивості завдяки своєму хімічному складу.
до якого входять флавоноїди, аскорбінова кислота, сапоніни, гіркота, ефірні олії, органічні кислоти, ізохінолінові алкалоїди, хелідонін, протопін, гомохелідонін, інгредієнти, чистотіл. Т4К, якщо використовувати сухий, то його кількість скоротитися до 1 к, вода, 10 л. Як приготувати: нагріти рідину до 50-60 градусів, залити чистотіл, прибрати в темне прохолодне місце на 48 годин, процідити настій через марлю. Таким розчином можна відразу оприскувати кущі агрусу і смородини. У кожні 10 літрів необхідно додавати 50 г мила. Цибулиння. Ще один народний рецепт в боротьбі з паразитами – це цибулиння. Вона, як і часник, відлякує шкідників неприємним для них запахом. Для приготування необхідні наступні інгредієнти: цибулиння, 200 г вода, 10 л. Спосіб приготування: нагріти рідину, залити лушпиння цибулі, прибрати в темне прохолодне місце на 5 діб, процідити настій через марлю. Бадилля томатів. У бадиллі томатів міститься соланін, отруйна сполука, небезпечна для комах шкідників. Можна використовувати суху бадилля подрібнених стебел, пасинків, листя. Тоді її кількість скоротитися до 1 к. Інгредієнти: бадилля томатів, 3-4 к, вода, 10 л. Як приготувати: підігріти воду до 50-60 градусів. Залити рідиною бадилля томатів, прибрати в темне прохолодне місце на 5 годин, процідити настій через марлю, варити розчин півгодини на повільному вогні, отриманою концентрацією оприскувати рослини ні в якому разі не можна, його потрібно розбавляти в співвідношенні 1:3 водою. Крім того, в кожні 10 літрів настою рекомендують додавати 50 г мила зола. Зола пригнічує патогенну мікрофлору, яка віддає перевагу кислому середовищу для розвитку, вона відлякує комах і допомагає в лікуванні багатьох захворювань, наприклад, борошнистої роси. Для приготування настою необхідні наступні інгредієнти: зола, 400 г, вода 10 л. Спосіб приготування: нагріти воду до 50-60 градусів, залити 3 літрами гарячої рідини деревну золу, прокип'ятити розчин протягом 5 хвилин, додати решту води і прибрати в темне прохолодне місце на 48 годин, процідити настій через марлю. Настоєм можна відразу оприскувати кущі агрусу і смородини. У кожні 10 літрів розчину слід додавати 50 г мила пріле сіно. Пріле сіно – це природний фунгіцид, стимулятор і корисна підгодівля для ґрунту і рослин. Настій прілого сіна підходить для лікування борошнистої роси. Складові сіно. 3-4 к, вода, 10 л. Спосіб приготування: нагріти рідину до 50-60 градусів, залити гарячою водою сіно, прибрати майбутній настій в темне прохолодне місце на 3 доби. Отриманою концентрацією оприскувати рослини ні в якому разі не можна, його потрібно розбавляти в співвідношенні 1:3 водою пижмо. Пижмо, як інсектицид, допомагає в боротьбі з попелиць, білокрилкою і різними гусеницями. Настоєм з неї можна оприскувати кущі агрусу і смородини, тільки в кожні 10 літрів розчину слід додавати 50 г мила. Складові: пижмо, 1 кг вода, 10 л. Спосіб приготування: нагріти рідину до 50-60 градусів, залити гарячою водою пижмо, варити розчин 2 години на повільному вогні.